Заліза мало не буває, тож зараз зробимо швиденько ферму за допомогою Create. Ставимо депо, в нього дві лійки, вони будуть витягувати самородки і кремінь. Також розміщуємо чашу і прес. І щоб зручно забирати залізо, ми додамо ось тут депо, скриню та лійку в неї. Туди буде стікати все залізо з ферми. Далі розміщуємо ось так листя будь-яке, в яке можна залити воду, і облицьовані вентилятори. Заливаємо водичку та розміщуємо два дробильні колеса. Розміщуємо декілька блоків для того, щоб кругляк не розлітався у всі сторони. І додаємо облицьовані приводи для того, щоб вітрогенератори та прес працювали. Також додаємо коробки передач для того, щоб це все з'єднати. Паралельно розміщуємо пару дрелей. З одної сторони розміщуємо листя для води, а з іншої сторони резервуар для лави. Можна робити і менший, просто мені тут скла не жалко. Розміщуємо воду, також лаву. Тож все, процес пішов. Круглякогенератори працюють, а нам потрібно додати обертання на наші дрелі, щоб вони запрацювали, а також на дробильні колеса. З одної сторони ставимо коробку передач для того, щоб крутилося воно так, як нам треба. Також обертання додаємо і на всі ці облицьовані вали, щоб вони їх попередали на вентилятори. Все, процес пішов, в чаші пресуються, робляться злитки, ми додаємо систему знищення кремню. Все, ферма готова. Ще вирішив її трішки прикрасити різнокольоровим склом. Більше про Create у наступних відео. Та підписуйся і став лайк. Поки вали будуть крутитися, ферма буде працювати, адже